Друзі, всім привіт! Друзі, сьогодні в нас восьме квітня, понеділок. Ви знаєте, сьогодні прямо зранку вже так сонечко пригріває. Я думаю, що днем буде жара-жара. Дорогі мої, оце вже почали квітувати шиловидні флокси. У мене є різні сорти, є ось такий малиновий, є ніжнобусковий, чисто білий, є такий в смужечку. Ви знаєте, це такі яркі-яркі можна робити у садку такі коврики. Дуже мені теж подобається. Він квітує, стільки багато квіточок на ньому. Такий неприхотливий, не треба там кланятися йому сто п'ятдесят раз. Дуже-дуже така проста квіточка у вирощуванні. Я думаю, що у багатьох у вас є така квіточка, і ви теж нею задоволені. Ну, давайте, дорогенькі мої, сьогодні подивимося, зробимо сьогодні відео по маленьким, по мінічки рослинам, які в моєму садочку невеличкі рослинки. Зараз я вас познайомлю. Друзі, хочу вас ще познайомити з такою рослинкою в моєму садку. Це цибулькова рослинка, дуже-дуже манесенька, вона від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів заввишки всього-навсього виростає. І це рослинка з родини амарілісових. Дуже має такі цибулечки невеличкі. Це іфейон. А саме у мене блакитний сорт, який зветься Віслі Блю. Дівчатка, вона така, знаєте, ну, цілий день сонце, таке паляще сонце, я ніяк не могла зняти. Ну, ось думаю, що вам тепер, може, ж вже буде видно. Вже, знаєте, шостий час вечора. Ну ніяк, ну ніяк не можу зняти. Ну, хочу вас познайомити з такою рослиночкою. Дуже-дуже ніжна, дуже-дуже гарна така. М. І, ви знаєте, довго квітує, довго так. Не день, не два, а прямо довго.
Друзі, я хочу вам показати, хто любить отакі манюсінькі всякі рослиночки. Це дуже мініатюрний, манесенький такий тюльпанчик. Яскраво жовтий. І, і бачите, тут о, з обратної сторони отакий він двохкольоровий. Отакі тюльпанчики. Дивіться. Тут він добре, добре його видно. Отак. Це хто любить такі манюсінькі рослиночки всякі. Ще, друзі, квітує рябчик. Отакий рябчик, дивіться. Є альба, сорт альба біленький. Ось дивіться такий. О. А це рябчик шахматний. Вони теж невеличкі. Це е, я показую для тих, хто любить такі невеличкі рослинки. Треба їх розсадити, бо багато є ось отаких, бачите, густенько тут виходить. Треба розсадити. Ось тут ще є у мене ось рябчик шахматний. Отак. Зараз ще покажу, що в мене є. Друзі, сьогодні в нас така жаріща, ну прям дуже-дуже жарко, ну, прям як літо. Ми у футболках і в шортах. І оце ще навіть нема середини квітня. Ви бачите, як сонце попалило квіточки. Ті, що ось недавно відкрилися, вони ще тримаються. А ті, що раніше, вони вже, бачите, слабше. Ось так вам покажу. Шкода, сонце таке сильне. І ось так. Тут цей кущик, бачите, це з південної сторони як обпалило. А тут тримаються, тут гарні. Їхні такі листочки дуже гарні. Наче, знаєте, наче це морозне, морозний такий ранок. І така, бачите, ізморозь. Ну так чудово вообще. Люблю я оце всяке придумувати. Гарно.
Юнони пережили спеку добре, нічого їм не сталося. Далі квітують. Бачите, все, все в порядку, нічого їм не зробилося. Вони теж е, відносю їх до квіточок, до маленьких, до мінічок. Дивіться, як у неї, у цієї юнони, з-під кожного листочку йдуть такі бутончики, квіточки, бачите? Ось листочок, квіточка, листочок, квіточка. Починає з самого верху і тоді відкривається аж донизу. Ось дивіться. Бачите? Листочок, квіточка. Така рослинка. Дуже симпатична і цікава. Друзі, я ще хотіла вам показати, яке гарне листя має така рослинка, як ястребінка. Там вже вона починає, бачите, вже буде скоро квітувати. Але самі квіточки в неї, ну, такі, на кульбабку похожі, не дуже там нічого такого цікавого. А листя, а листя гарні. Вона мені даже, я так думаю, що може посперечатися і з гейхерами. Ну, дивіться, які гарні листя. Отакий кущ. Ястребінка. Друзі, не можу пройти повз своїх примул. <laughs> Дивіться, які гарні. Ой, які гарні. Манюські. А дивіться, як гарно квітують. Ось такі примулки. Супер. Пробіжуся ще по цим примулкам. О, бачите, починає ще тут така, пам'ятаєте, була вона така манюня-манюня. Ось вона вже підросла. І побачимо, який там у неї буде, я так думаю, якийсь рожевий, рожевий колір. Оці ранні вже все, вже відквітували. Це був такий Ніжно-бусковий і жовтий. Вже вони відквітували. Ну, а тут даже листочок, бачите, він такий хвилястенький. Він відрізняється від тих. Ну, все, дорогі мої, я буду збиратися додому. Вже вечеріє. Буду збиратися додому, дорогенькі мої. Я бажаю вам всього найкращого. Заходьте, будь ласка, підтримайте, кому подобаються рослини, кому цікаво, дивіться мої відео. Ставте пальчик вверх. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Дівчата, хлопці, я вам кажу всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі!